Іду, іду. О!
Ой, привіт, Лук'янівна! Ти вибачай, що без запрошення. Мені просто хтось тут написав. Взагалі не розумію, чи то моя онука, чи то. Ті, як їх там, боже. Сьогодні зранку по коробці щось казали. Кібершахраї, от. Допоможи по-людськи. А я тобі тут сирничків принесла. Сьогодні тільки козу доїла.
А, так проходь зараз чаю, з сирничками твоїми поїмо. Читай, що там в тебе.
Ну, слухай, привіт, бабушка. Ми поїхали на відпочинок до львів'ян. Що таке львів'ян? Ну, не розумію. Я бачила півня, без це чорт чи що, піря. На святі я познайомилась з хлоп'яком, який їв хлоп'я, і розповідав про сузір'я. Що таке сузір'я? А потім я програла йому в м'яч 500 гривень. Скинь мені на цю карту.
Давай подивимось, що там. А, тю, так це ж шахраї.
Що?
Якщо б вони вчили правило апострофа, то, може, і надурили б якусь бабцю.
Кляті рашисти.